Надання документів, які не передбачені в повідомленні про виправлення невідповідностей. Учасники, чи можна це робити, чи не можна, замовники, чи можна розглядати, чи треба розглядати такі документи, чи ні. Рішення вам свіже на слайді, де замовник програв аудиторам. Ну, на жаль, для замовника програв. Тому що суд вважає, якщо учасник надав документ, якого замовник не вимагав в повідомленні про виправлення невідповідностей, замовник його не повинен розглядати, а учасник не мав права його фактично надавати. Ну, надав, ну то й надав. Але замовник його не вимагав, значить, він при розгляді пропозиції, вже при розгляді виправлення невідповідностей, не повинен враховувати цей документ. Інше питання, що повідомлення складено фактично не зовсім то законно, бо треба було передбачити всі документи по виправленню невідповідностей. Але от така ситуація, друзі, замовники, що треба дуже уважно аналізувати тендерну документацію, бо зараз така практика. Якщо ви зі мною давно працюєте, можливо, пам'ятаєте, раніше, десь років 2-3 назад, була практика в судах, що учасники мають право подавати документи, навіть якщо ця практика була навіть, можливо, ще раніше, ще до 22-го, да, вона по закону була, значить, віднімаємо скільки років, мабуть, 3-4 назад ще. По закону, коли були закупівлі, була практика по виправленню невідповідностей, що учасники мають право надавати документи, яких не передбачено було в повідомленні. Тому що таке право ніхто не може забрати в учасника, виправити свою тендерну пропозицію. Це його право, от він і надає таку інформацію. А те, що замовник не вказав в повідомленні, ну це вже там проблеми замовника, чому він не вказав, але замовник повинен розглядати тендерну пропозицію з урахуванням оцих і тих документів, які не передбачені були ним в повідомленні про виправлення невідповідностей. От була така судова практика. Зараз ми бачимо ось свіже рішення суду від 31 жовтня. Апеляція поки що не вища інстанція, апеляція, але суд став на бік аудиторів, що замовник не повинен розглядати ці документи. Тому давайте підсумуємо. Замовники, будьте уважні, бо просто потім програєте аудиторам. І учасники, будьте уважні. Спочатку давайте все в тендерній пропозиції, не надіючися потім, що ви будете виправляти.